І шукаючи таких особистостей, які би ідентифікували Львів, ми між інших осіб, між інших, бо там є і інші особи, певний період прив'язували все ж таки дійсно до Збіґнєва Герберта. Збіґнєв Герберт — це є така юнацька закоханість, юнацька любов, котра, от як колись десь в школі ти мав якісь романтичні стосунки, невинні, хороші, прекрасні, з якоюсь своєю дівчиною, про що, напевно, вона навіть не підозрювала. Але проходять роки, і відбувається таке своєрідне очуднення, своєрідне додавання вартості цим стосункам. І так і Герберт, такі ж подібні стосунки Герберт мав зі Львовом. Звичайно, ця дівчинка виросла, змінилася, а інколи час є жорстокий і невблаганний. Так само, як змінялося місто, інколи воно ставало, ну, скажімо, там, похмурим. Я думаю, в якісь там 50-ті, 60-ті роки Герберт би не дуже хотів. І я знаю таких знаменитих львів'ян, котрі не хотіли повертатися, не хотіли навіть візитувати, хоча мали можливість візитувати у Львові в якихось там 50-х, 60-х роках, але те місце, яке вони пам'ятали, яке вони ідеалізували, відбувся процес ідеалізації цього міста. І те місто, яке було вже спаскуджене тою совєтизацією, совєтчиною, це були різні речі. Зараз Львів розвивається інакше. Було правильно сказано, що брама міста поступово, поступово розкривається. І місто, як на мене, зараз є не найгірше місце і місто у цьому світі. Але от роман стосунків Герберта і міста — це щось абсолютно унікальне, тому що за великим рахунком вся його поезія дійсно зв'язана з якимось ідеалізованим Львовом. Для первинних християн первинна ідеалізація — це був, ну, рай чи горішній Єрусалим, до якого кожен християнин якби прагнув. В 19 сторіччі для інтелігенції це був Париж, котрий теж був ідеалізований, насправді таким він не був. Але тим не менше це був об'єкт прагнення і об'єкт ідеалізації. Так от, з огляду на цей неймовірний роман Збіґнєва Герберта з Львовом, ми вирішили видати один із номерів журналу «Ї», який Сучасним мешканцям міста трішечки розкриває суть самого міста, самого Львова. Можливо, в ідеалізованій формі, а можливо, насправді ця ідеалізована форма і є правдивою ідеєю за Платоном міста як міста взагалі в світі і міста Львова як міста конкретного. Завершуючи, можу тільки трішечки звернути увагу, що у мене там до цього числа я дописав дві невеличкі роботи, які філософуючі, які мають дуже, дуже складну назву. Одна має назву «Метафорика відчуженого блукання та нуда чи нудьга за упричетненням». Герберт блукав світами. Ну, Варшава добре, ну, Краків добре, ну, Вроцлав, Сопот, Париж, Флоренція. Але це блукання. Це ходіння десь там в світах з тим, що він весь час хотів вернутися сюди. До того ідеалізованого місця. Чи до тої ідеалізованої любові. Так буває в житті. Ну, не в кожного, правда. А друга стаття, ну, почитайте. А друга, якщо хтось захоче. А друга стаття, я вже позабував навіть, що я їх колись написав. А друга стаття теж зв'язана з тим. Різноманіття, нудьга і місце. Оця нудьга, оця тоска, цей туск Герберта за Львовом. І взагалі туск в цій його поезії, він безпосередньо був пов'язаний, власне, з тою ідеалізацією, з тим місцем, яким є Львів. Звертаю увагу і прошу до слова <clears throat> Ірину Старовойт, доцентку кафедри культурології Українського католицького університету, літературознавицю.
Може, жанр мого виступу буде далеко відбігати від того, яким був попередній і будуть наступні, але я хочу говорити з трохи більш приватної перспективи. Мабуть, хотіла би відповісти в своєму виступі на два запитання. Чим був Львів для Герберта і чим є Львів без Герберта або Львів, в який Герберт потроху повертається.
Мушу сказати, я народжена у Львові, як і Герберт. Личаків для мене є рідним районом, і та церква Святого Антонія, і та парафіяльна школа, і той будинок, на якому на початку 2000-х років з'явилася, мені здається, найкраща меморіальна дошка, яка була на той момент можлива для встановлення у Львові. Без пафосу, без надміру. Там було написано «Ту мешкав поета». Коли молодою поеткою у Львові я прийшла на цю церемонію встановлення дошки, а потім після її відкриття прочитала цей текст, я подумала собі, то навіть офіційні бюрократи вважають, що поетами народжуються. Адже там, в цьому будинку, Герберт мешкав тоді, коли так направду він ще не писав віршів, або, може, він писав тільки перші вправи віршів, і він покинув Львів, навіть не цей будинок, а Львів загалом, за 12 років до того, як вийшла його перша збірка «Струна світла». Разом з тим, поетами народжуються і стають також. І, напевно, в кожного поета є своє відчуття дому і є своє відчуття пунктуму. Для Герберта Львів став не просто цією найважливішою, неминущою, непроминальною метафорою дому. Львів став архетипом міста. Ті, хто читали Герберта, знають, що в жодному його вірші Львів не названий на ім'я. Але як часто він говорить про місто, він говорить про Львів. Називати його, Адам Загаєвський каже, можливо, було занадто болюче. Як називати ім'я, тут вже було сказано, першої любові, яка закінчилась нічим. Адам Загаєвський, сам вигнанець зі Львова, вважав, що всі вони, і в тому відношенні Збіґнєв Герберт, мабуть, також є взірцевим для цього, всі вони мали відчуття бездомності до кінця свого життя. Але казав, що Збіґнєв Герберт возив цю бездомність за собою як чорну скриню. Це була динамічна бездомність, він багато подорожував. Спочатку багато подорожував Польщею, потім, коли після 956 року кордони трохи привідкрилися, ще одне привідкриття, а не відкриття, він подорожував також і західноєвропейськими країнами, і навіть Америкою. Але завжди в його знайомих, його друзів було це відчуття, що він трохи не тут, навіть коли він повністю фізично і ментально тут.
Обираючи для себе інтонацію, бо, напевно, кожен поет мусить обрати в якийсь момент свою дуже впізнавану інтонацію. Він, вочевидь, робив і поправку на свій голос, який, що важливо, був басом. Я завжди говорю про те, що для того, щоб знати свою культуру добре, ми мусимо знати також, знати, пам'ятати, уявляти фізичні, якісь такі утілеснені елементи постави образу людини, яка для нас є важливою в текстах. І тому тексти Герберта треба читати не моїм голосом. Вибачте, ми будемо тут не співпадати. Що я можу сказати? В нашій культурі басом говорив і співав Сковорода. І це теж важливо. Це філософський голос, це інтелектуальний голос. Це голос, який також намагається розігравати драму світу в багатьох ролях. Дуже мало є таких текстів Герберта, де він говорить від першої особи, як своєї особи. Найчастіше це якісь підставні монологи. Це ролі, які він не те щоби приписує, але по-своєму роздає своїм персонажам, включно із паном Когіто. І нагадаю, неправильно повністю ототожнювати, ідентифікувати пана Когіто із Збігнєвом Гербертом. Герберт за своє життя пережив багато парадоксів. Один із них, мабуть, був також той, що його мати, львів'янка, залишилася з ним на довший час, і він завжди дуже любив свою матір. Там не було конфлікту поколінь. І матір для нього теж була образом Львова і львівськості. І після того, як матері не стало, він пережив дуже глибоке заламання, чорну депресію. Це було остаточною неможливістю повернутися в минуле, а мандрівка до Львова мала би бути мандрівкою в часі, а не мандрівкою в просторі. Тому фактично Львів свій за межами Львова він збирав по окрушинах і збирав також у середовищах таких самих емігрантів, як він, таких самих людей з втраченою батьківщиною. Благо, що, <laughs> благо, ну тут, напевно, іронічно в лапках, що в 50-х, 60-х, 70-х роках по Центральній і Східній Європі таких людей було немало. Переміщення кордонів, брутальна насильницька зміна кордонів, депортації – це була історія багатьох груп людей, які пережили це. Ті, хто в дорослому віці, мабуть, уже ніколи не змогли з того вийти і не могли з тим змиритися, ті, хто втратили свої міста, свої малі батьківщини юними, повинні були надати цьому певну нарацію. І Збігнєв Герберт зумів її надати. Ще одна важлива річ, про яку тут, напевно, варто сказати, це те, що Є такі поети, коли вони дорослішають, для того, щоб стати вповні собою, вони вступають в агон, в змагання із найважливішим поетом свого часу у попередньому поколінні. Збіґнєв Герберт того не робив. Але він вступив в агон з найбільшим поетом свого покоління. І цей конфлікт з Чеславом Мілошем наклав не тільки відбиток на його творчість і подальше життя, але й великою мірою зашкодив його репутації всередині Польщі. Парадоксально, за межами Польщі Герберт і після цього продовжив бути одним з найважливіших, найбільш упізнаваних, іконічних сучасних польських поетів. Про нього пише у своїй книзі канадський філософ Джеймс Тейлор у розділі про протистояння нігілізмові, про стояння над прірвою метафізичної поезії ХХ століття. Про нього згадує у своїй книзі «Західний канон» дуже прихильно Геролд Блум. Не так багато польських поетів попали на цю лавку визнаних у західному каноні <clears throat> під пером найважливішого каноніста, а Герберт туди потрапив. Але в цей час, коли на Заході виходять ці книжки в 1990-х роках, Герберт у самій Польщі має дуже двозначну і контаміновану репутацію. І захистити себе, оборонити себе уже не може. Від кінця 80-х років тілесно він дуже хвора людина. У жартах зі своїми приятелями, коли він ще міг зустрічатися з приятелями, дуже тяжко встаючи, піднімаючись з дивана, він казав: «Пробачте, що я стартую як Туполєв, а не як Боїнг». Його гіркі жарти пронизують і його поезію, і ця інтонація меланхолії, мабуть, є така, ну, сказали б англійці, intrinsic, вона там вбудована, її не можна винести за дужки, її не можна редукувати. Тому я би хотіла говорити сьогодні про Збіґнєва Герберта як про людину з покоління програних битв. Усе своє життя, після 20 років, він знав, що він не побачить такої Польщі, якою би він і люди, яких він цінував і шанував найбільше, котрі віддали за неї життя, також такою її не побачать. Це не була дисоціація з реальністю, але це був певний докір сумління, як собі, так і багатьом-багатьом іншим. Пізніше, в 70-х, 80-х роках, Збіґнєв Герберт буде дуже близький із колом Єжи Ґедройця, а також із колом польської солідарності. Там, де він не встиг захопити своє підпілля спротиву у Львові, бо ще був занадто юним і недопущеним до важливих тем, він встиг захопити своє підпілля у Польщі Періоду спротиву радянській домінації у Польщі, яка робила зусилля вирватися з-під кирзового чобота, яка зробила зусилля вирватися з-під номінації у 16-ту республіку Радянського Союзу. Польща не птица, курица не заграница. Перепрошую, курица не птица, Польща не заграница. Це був дошкульний жарт кагебістів кінця 970-х, початку 980-х років. І було все зроблено для того, щоб не допустити, аби Польща якимсь способом вирвалася із цієї орбіти країн радянського табору. Для Збіґнєва Герберта відповідь на те, чи була Польща Польщею після 945 року, відповідь була негативна. Ні, вона не була вповні собою, вона не була незалежною. І тут теж питання сьогодні про одного з лауреатів відзнаки Падеревського говорили, що не просто робити незалежні медіа у залежній країні. Так от Герберт вибрав робити незалежну поезію у залежній країні. Він мав докір до своїх колег, які були у тодішній спілці письменників. Він мав докір до тих, хто брали височенні радянські гонорари. Він мав докір до тих, хто робив нормалізацію після 1982 року, коли спорожнілі нараз позиції в інститутах і університетах і якихось інших державних установах, бо люди були зв'язані з солідарністю і їх вигнали з їхніх робіт. Коли ці позиції не залишилися кричущо чорними незаповненими дірами, а якось так туди прийшли інші. І за рік чи за два виглядало, наче нічого й не сталося. Святе місце пустим, порожнім не буває. І в тому відношенні Герберт не міг змиритись, наприклад, з тим, що Чеслав Мілош, маючи нагоду, як висланий дипломат Польської Народної Республіки, залишитись на Заході, залишився там. Але дошкульно критикував проект польської ідентичності, вишукував дуже такі болючі і, напевно, кричущі рани у міжвоєнному періоді і всюди наполягав на тому, що Польща не дійшла би ні до чого доброго, якби не було цього зовнішнього втручання, що польський націоналізм був невиліковний. В той час, як Герберт, розуміючи всі ці речі, працюючи із інтелектуалами, які, говорячи в сучасному сленгу, радше були мультикультуралістами, ніж націоналістами, все ж таки вважав, що, як це і дуже часто буває, Польща міжвоєнного періоду була країною у спротиві і загрозі. Вона висіла над прірвою, і потім вона звалилася в цю прірву.
І якщо методи її боротьби з цим відчуттям прірви були неправильні, то саме відчуття загрози і агонії було правильним, тому що набагато гірше плекати ілюзію, ніби все окей, коли воно потім через одну ніч стає не окей, і на вас починають летіти бомби з неба, військові кораблі стріляють з моря, а піхота заходить на ваші кордони із двох чи трьох країв одночасно. І в цьому відношенні, я думаю, що найважливіше, що нам треба пам'ятати і знати про Герберта, він, напевно, в деяких своїх уявленнях про світ бував навіть містиком, попри те, що був дуже раціональною і дуже філософсько орієнтованою людиною. Не треба забувати, що за освітою він не був ні філологом, ні філософом, а був вишколений як правник, економіст і довший час працював на таких інженерно-адміністративних посадах. І Герберт говорив про те, що існує лінія долі, але існує лінія вірності. Лінію долі прожити просто, тому що доля розгортається перед тобою і немає способу її не прожити до кінця. Натомість лінія вірності неочевидна. Є багато спокус, є багато складних рішень. І немає прямої відповіді на, здавалося, дуже прості питання в момент, коли ці питання постають перед тобою отак, прямо перед чолом. І в тому відношенні Герберт сам намагався бути уособленням такої вірності, не йти на компроміси і не коритися наперед владі, чи загальній опінії, чи публіці, яка в цей момент може тебе визнавати і носити на руках, а в інший момент плюне і відвернеться. Герберт залишався собою. Він набагато старший за мене, і про його існування в моєму місті я довідалася вже, я думаю, студенткою Львівського університету. Мені було надзвичайно важливо, що я поступила в рік української незалежності, але в цей момент Україна не стала просто дивитися собі в пуп, а раптом почала бути також дійсно чутливою, емпатичною до інших історій, інших громад, з якими історія цього міста була пов'язана, але ця історія для нас була замовчена, витерта, ми про неї майже нічого не знали. У шкільному підручнику чи на уроках історії у львівській школі я могла хіба знати, що Львів – це було княже місто. Тому для мене це було дуже органічно, що тут появився на початку 90-х років одним з перших пам'ятників незалежності пам'ятник королю Данилу Галицькому. Але хто були всі ці інші люди? Де тепер їхні пам'ятники, де їхні могили, де їхні книжки, врешті-решт? Для мене, як для підлітки, було неймовірно цікаво довідатись, що це у Львові народився Станіслав Лем. І я прийшла з книжкою до тата і спиталася, але чому тут цього не вказано? І тато сказав, розумієш, він не може домовитися з цензорами, тому що з точки зору Лема там має бути написано «Львів, Польща».
А з точки зору цензора там має бути написано «Львів, Українська Радянська Республіка». Але Лем правильно каже, я не народився в Українській Радянській Республіці. Я народився у Львові. І я зрозуміла, що моє місто, як я потім прочитала цей жарт, гіркий жарт у Бенно Вальцера, коли його на аргентинському кордоні запиталися, чому пан емігрує. Він сказав, це не я емігрую, це Чернівці емігрували. І в тому відношенні я зрозуміла, що я є нащадкою в місті, соціальна тканинка якого була повністю розірвана і знищена. Будинки встояли, а люди не встояли. І в бажанні батьків Герберта, які народили його тут, він мав прожити тут своє життя. Але зараз, якоюсь мірою замість нього, тут живуть зовсім інші люди і інші поети. Для мене неймовірно важливим зв'язком і заглибленням, і ключем до Герберта, з Гербертом став мій учитель, мій викладач з Львівського національного університету імені Івана Франка Віктор Дмитрук, який став перекладачем Герберта і який в 2000-х роках запропонував два варіанти його вибраних віршів. Ну і в останні кілька років ще одним таким дуже персональним, дуже приватним ключем до Герберта стала для мене моя подруга, велика українська поетка Мар'яна Кіяновська, яка оце щойно завершила і видала свій варіант вибраного Збіґнєва Герберта. Книга називається «Гермес, пес і гілочка тамариску». Вийшла вона цього року в Дусі й літері. І, можливо, вам цікаво довідатись, що Мар'яна стала лауреаткою премії Збіґнєва Герберта, яка вручається вже, здається, шостий рік поспіль. І це дуже потужна, це дуже важлива міжнародна премія, яка визнається насамперед самими поетами. Так, це величезна честь дістати цей поцілунок в чоло символічний від самого Герберта. А завершити я таки, напевно, захочу одним із перекладів із цієї книжки. Говоримо про поета, хай звучить поезія. Przesłanie pana Cogito, послання пана Когіто. Рушай, куди рушили ті, що йдуть до темної грані. Поніс чоти, золоте руно, останню твою заслугу. Рушай випростаний між тих, що йдуть на колінах, між тих, хто плечима повернутий і повержений в порох. Ти вцілів не для того, щоб жити. Часу мало, а треба давати свідчення. Будь сміливим, коли розум збивається. Будь сміливим в остаточному висліді, це єдине, що важить. А безсилий твій гнів нехай буде таким, як море, раз по раз, коли долинає голос гнаних і битих. Нехай не кидає тебе зневага, твоя сестра, зневага до катів і шпигунів, і боягузів. І так вони виграють, прийдуть на твій похорон і з полегшою кинуть грудку, а шашіль напише твій попідрівнюваний життєпис. І не пробачай, бо воістину тобі не підвладне пробачати від імені тих, кого зраджено вдосвіта.
Однак стережись непотрібної пихи, дивися в дзеркало на своє блазенське лице, повторюй: мене покликано, хіба не було кращих? Остерігайся сухості серця, полюби вранішнє джерело, птаха з незнаним іменням, зимовий дуб, світло на мурі, маєстат неба. Вони не потребують твого теплого подиху, вони існують, щоби промовляти. Ніхто тебе не розрадить. Чувай, коли світло на горах попадає і падає знак. Піднявшись, рушай і йди, доки кров обертає в грудях зорю твою темну. Повторюй старі заклинання людства, казки та легенди, бо так завладаєш добром, яким не завладаєш. Повторюй великі слова, повторюй їх заповзято, як ті, що рушали через пустелю і гинули у пісках. А винагородять тебе за це тим, що в них під рукою, сміхом, шмагатимуть на смітнику, уб'ють. Рушай і йди, бо тільки так тебе буде прийнято до кола черепів охололих, до кола твоїх прародичів Гільгамеша, Гектора, Роланда, захисників королівства без краю і міста попелу. Будь вірний, йди. Рік написання цього вірша 1973. Це рік народження Мар'яни Кіяновської. Це роки більш-менш мого покоління. Ми народжені в середині 70-х років. І я читаю ці вірші як вірші, адресовані до нас. І на саме завершення я хочу сказати, нічого немає важливішого зараз в українській літературі, ніж українська поезія свідчення. Насамперед тому, що із травми і трагедії війни ми навчилися добувати сенси назустріч світові. Ми навчилися протистояти хаосу і не сходити з розуму, не з'їжджати з глузду. Ми навчилися артикулювати невимовне. Друге важливе – це те, що українські поети, не в останню чергу під впливом таких стоїчних поетів, як Герберт, знайшли оту правильну інтонацію, де ми не кричимо, де ми не додаємо занадто багато пафосу. Але ми показуємо, це сталося з нами. І коли це стається, ось як це стається. І це може статися з вами також. І тому рятуватися нам треба усім, протистояти злу треба всім, хто не вважає себе злом і хто розуміє, де зло.
І, мабуть, третє, найважливіше послання – це те, що українці, як і Герберт, відмовилися цю величезну біду, цю величезну трагедію сприймати як непоправну і завершену дію, і тут уже було сказано, відмовилися капітулювати. Таким чином, трагічні обставини свого життя ми перетворили на епічну ситуацію. І якщо треба би було підсумувати одним прикметником, яким великим поетом був Герберт, він був епічним поетом. І цей заповіт епічної поезії, заповіт Гільгамеша, як він зізнається у цьому вірші, він передав далі, в тому числі і своїм українським побратимам і посестрам в наступних поколіннях.